Олександрі Лисак.
Олександріні Лисак за те, що вони, безперечно, ту тему, яку вони нам сьогодні показали, перегукується з тою, з тими мальовничими краєвидами, з тою Бойківщиною, яка представлена на роботах нашого художника. А зараз пан Тарас вас запросить до
Я дякую вам всім присутнім, що прийшли до мене. І щиро душі прошу на фуршет.
на фуршет.
Але може так.
Я ще хочу два слова сказати.
Так, прошу, пане Володимире, пан Грабовський.
То ви там запрошували, я трошки запізнився, вибачте. Ну, я вітаю наших студентів і пані Олександру Лисак, і взагалі всім дякую за цю прекрасну композицію, яка в картинах художника, якийсь контраст такий до того, що ми маємо. Але він був висвітлений якраз у поетичній, музичній цій композиції. І певне, що е, картини – це е, такі миттєві зображення, які е, якось вхопили такі спокійні, мальовничі різні моменти з наших, а може і не з наших теренів, хоча я пізнаю тут Дрогобицькі околиці, і ще десь тут не один з нас може це пізнати. Колись наш великий художник з Дрогобича Петро Гейдик, який зараз в Німеччині, який не покидає принаймні в думках наш, наше місто, коли його питали, ну, а в нього картини трошки відрізняються від стилю сьогоднішнього майстра, і, і його питалися, а що ти намалював, що ти хотів цим сказати? А він каже, то то, що ви побачили, і то, що ви можете взяти, то то і буде ваше. О. У, в сьогоднішніх мальовидлах нам тут все зрозуміло. Ми бачимо, що це спокійний український світ. А хлопці, дівчата співали, що єднаймося бойки. Ну, я, видно, від товариства Бойківщина тут, здається, один представник, нема тут нашого поважного голови. От, і не тільки від нього, що нам треба всім єднатися, і що в Донецьку є прекрасні художники, які так само, які така, так само приходять до тями і хочуть єднатися. Я вас хочу привітати. Вітаю вас.
Це я назбирала в околицях нашого будинку, бо ми живемо в одному будинку, але у нас будинок ціле велике село, на сто п'ять квартир.
Дуже добре.
І довкола нашого будинку ось є росте і полин, і деревій, і, і до речі, різні види, і кропива, і, і всі оці колосочки.
Ну,
Це те, що ви малюєте, це, що ви любите. Отак подивитися на оцей букет.
Який він прекрасний, який він простий і який він прекрасний, а який він пахучий. Оце така наша земля. Я вам дякую, що ви своєю працею, своїм таким е, ретельним, таким Божим серцем, е, своїм оком, своїми золотими ручками увіковічнили оту красу, отой мир і спокій, оту, оту таку нашу оспівану Божу благодать нашої землі. Дякую вам. Дякую вам за вашу працю. Боже благ вам, здоров'я вашим синам, вашому роду, щоб дійсно ніколи не було перепону. Будьте щасливі.
Пан Петро Сидорчук так само привітає нашого.
Що дозволите, я пару слів скажу. Ну, виступ цього маленького колективу підтвердив, яка Україна багата талантами. Це таланти у всіх галузях. І мистецтва, і співу, і ми згадаємо і Шевченка, і Гоголя, і Гулака Артемовського, і Лисенка, і кого тільки не, не згадаєш, і навіть за кордоном багато є такі, наприклад, як Василь Курилик, наш художник, який також писав літопис мігрантів. Я не був знайомий із паном Тарасом. Ми люди одного покоління, ось, і, мабуть, починали в той сам, один той самий час. Я як самодіяльний художник також починав десь в шістдесятих роках це все <laughs> малювати собі, там пробувати. Ну, але пан Тарас пройшов все-таки школу під орудою художника. І він це позначається на його майстерності, на його роботах. Роботи дуже майстерні, дуже в технічному відношенні досконалі. І просто приємно дивитися. Ну, здається, ну що тут лісова доріжка між ялинами. Але подивіться, скільки там тепла, скільки там почуття, скільки це вкладено душі художника в це. Ось. І так здається, що от я візьму фарби і намалюю собі. Ось. А це не так, це все-таки треба, треба виробити в собі і це вміння, і відчуття світу. І здається, от показав він пейзаж. А ми, можливо, ходили коло цього місця і не, не помічали його. Але він звернув нашу увагу, і ми побачили, що це красиво, що це прекрасно. І от бачите, наша доля нашого народу така, що от ще в тридцять першому році, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, Олександр Олесь не в Україні, от, був в Чехії, писав, написав цей вірш, що Європа мовчала. Що би не, не робилося в Україні, а Європа мовчала. І це було ще до Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Це він писав про Голодомор двадцять першого року. І от бачите, і зараз Європа мовчить. Але Україна є самодостатня країна, і ми маємо і військових, і маємо і Цивільне населення, яке підтримує своїх військових. Ну і я думаю, що уряд буде на висоті нашого народу, щоб в нашій країні таки наступило мирне життя, і щоб художники могли працювати, щоб вони могли малювати свої картини, щоб діти могли вчитися і співати, і малювати. І нехай нам цьому поможе Господь. Я дякую панові Тарасові за прекрасну, я був просто, просто дуже приємно вражений цією виставкою, бо я раніше робіт не бачив.
Дякую.
Дуже приємно було. Дякую.
Дякую, пане Петре, дякую.